Гелдайвери, приготуватись. Цього разу висаджуємось в real life і. Нас екранізує Sony, а разом з тим екранізують Horizon Zero Dawn та Ghost of Tsushima. В інтернетах помалу зливають касти. Стало відомо трошки про екранізацію Гелдайвера. Роль Біллі Титана зіграє Кріс Пратт, а Фекторі Страйдера джек Блек. Так, той самий, що...
I am Steve.
Цікаво, кого візьмуть в екранізацію Horizon Zero Dawn. Які ваші ставки? По ігрових фільмах та серіалах це ще не все. Вийшов трейлер другого сезону The Last of Us, і IGN вже встигли порівняти серіал з грою. Вихід продовження заплановано у квітні цього року. Не знаю, як вам, але мені дуже подобаються темпи ігрових екранізацій. Відеоігри тепер захоплюють кіно. На цьому не хочу зупинятись, бо новини ще є. За мікрофоном Хотака ви потрапили на територію ігрової вулиці. Тицяй вподобайку, поширюй відео друзям та підписуйся на GameStreetUA. Раджу зручно вмоститися, бо вже починаємо. Як же я обожнюю BTS. Ось зліва направо RTX 5090, 5080, RTX 5070 Ti та звичайна версія 5070. Ціни бачите на екрані. Вийшло не так дорого, як здавалось. А тепер зайди в коментарі і напиши F в знак підтримки власників відеокарти RTX 4090. Тому що виявилось, що звичайна версія RTX 5070 за продуктивністю видає такі ж показники, що топова 4090. Все завдяки новому DLSS 4, але насправді не лише йому. Для 50-ї серії відеокарти з'явиться нова генерація кадрів. В результаті нейромережевий рендеринг в поєднанні з DLSS 4 перетворює RTX 5070 на RTX 4090 по FPS в іграх. При цьому творці запевняють, що це не означає, що RTX 5070 перевершує 4090 у всіх аспектах та в будь-якій конфігурації. Компанія також поділилась тестами відеокарт. Взагалі, я б не спішив робити якісь висновки щодо них. Так, це все справді приємно вражає, але водночас подивимось, як буде працювати в ділі. Зізнайся чесно, тобі ще цікаво стежити за асасинами, бо я не знаю, чи варто розказувати, що там по новенькому та водночас скандальному Assassin's Creed Shadows. Враховуючи ситуацію Ubisoft, можливо, варто трошки розповісти. Можливо, комусь з вас сподобаються нові кадри паркуру з гри, і ваші гривні врятують Ubisoft. На вигляд паркур доволі приємний, але водночас коментарі вийшли не такими. Коментатори вже визначили долю французьких творців.
Я ж, як той, хто любить японсько-азійський сеттинг, зацінив відкритий світ. Я не знаю, яким воно буде в результаті, але зараз скажу, що скоріш за все спробував би зіграти. Дивлячись на Ubisoft, заворушився китаєць. Неодноразово були чутки про потенційний продаж компанії Ubisoft китайський Tencent. От тільки як воно буде зараз, невідомо. Бо за даними Bloomberg, уряд Сполучених Штатів додав китайського ігрового гіганта Tencent до чорного списку компаній, які, на його думку, пов'язані з китайськими військовими. І хоча це рішення Пентагону не передбачає конкретних санкцій, воно відштовхує американські компанії від співпраці з учасниками списку. У розмові з The Verge представник Tencent заявив, що компанія планує оскаржити це рішення. "Ми не є військовою компанією або постачальником", заявив речник Tencent Денні Марті. На відміну від санкцій або експортного контролю, цей список не має жодного впливу на наш бізнес. З усім тим ми будемо працювати з Міністерством оборони, щоб вирішити будь-яке непорозуміння. Акції Tencent, найбільшого у світі виробника ігор, впали на 7% після цієї новини. Нагадаю, що компанія інвестувала у понад 800 інших компаній та має частку в Epic Games, має акції Blizzard, Ubisoft та інших. Руки китайці залізли практично до штанів кожного в ігровій індустрії, але навіть так з'явилась невпевненість до них. На цьому у мене поки все. Не забувай тицнути вподобайку, підписатися на GameStreetUA та не пропусти наступних відео. Зустрінемось в іншому місці ігрової вулиці.